Усім доброго дня! Мене звати Світлана Івасечко. Я хочу поділитися з вами враженнями про Вищу школу здоров'я і лікаря Василя Чайку. Недавно я пройшла два курси навчання у вищій школі. «Я вибираю жити» і констеляції. В певний період мого життя назбиралося багато запитань по своєму здоров'ю, і на диво Всесвіт ніби почув мій запит і відповів мені у вигляді Василя Чайки. Дав мені відповідь та ще й багато нового розуміння, справді шокуючого. Тому що тяжко повірити, але те, що здається нам надто складним, насправді є дуже простим. Тому що все в нашому організмі відбувається на біологічному рівні. І дуже шкода, що більшість людей того не знає, так як ця інформація не є у відкритому доступі. Але я дуже рада, що це вдається змінити. Вдається змінити завдяки знанням, які можна отримати у вищій школі. На курсі Василь Іванович доступно і по-простому пояснює, звідки беруться причини нездужання організму, якими методами з них виходити, працюючи на біологічному рівні. І тепер під час пропрацювання проблем по здоров'ю, набутих за попередні роки, і, звісно, як і всі лікування їх таблетками, я змінила своє бачення і вибрала біологічний підхід. Звісно, я ще новачок у цій справі, але тепер я вже розумію принципи роботи живих організмів, тому рекомендую від усього серця усім, кому Всесвіт відгукнувся, так само, як і мені. І якимось чином це відео попало до людей, які потребують цього, так як свого часу потребувала і я. Не пройдіть мимо, бо ці знання дійсно варті уваги, і для кожного вони будуть як ковток свіжого повітря, також як вихід з безнадії. Насправді ці знання повинні даватися ще дітям у школі, бо разом з вивченням біології в процесі люди би входили в життя вже знаннями, що до чого, як, від чого, звідки беруться оті всі, можна сказати, поломки в організмі. І ще би довго я могла говорити про курси, але на завершення хочу побажати вищій школі здоров'я. Усім, хто так старанно і мудро доносить до людей ці знання, Щоб ви навчили якомога більше людей жити без страху за своє здоров'я, з повним розумінням своєї біології. І щоб Вища школа здоров'я і Василь Чайка мали якнайбільше вдячних учнів. Дякую всій команді. Дуже приємно було разом проходити навчання. З нетерпінням чекаю на наступні курси.